Ранок завжди тихого і спокійного села на Житомирщині розірвали крики селян. Горів будинок самотнього 72-річного дідуся. Самого господаря сусіди знайшли на вулиці. У дідуся були зв'язані руки. Люди викликали рятувальників та карету швидкої. Обидві служби прибули майже одночасно. Але якщо пожежні змогли виконати свою роботу і загасили будинок, то медики, на жаль, врятувати дідуся не змогли. По дорозі до лікарні він помер. Медики констатували – старенького сильно побили. Як з'ясували рятувальники, будинок хтось підпалив. Розпочалися пошуки злодіїв. Оперативники крок за кроком відпрацьовували докази, висували версії розвитку подій. Згодом слідчі зрозуміли – все це справа рук одних і тих самих людей. Зовсім скоро правоохоронці затримали підозрюваних.
В ході роботи по розкриттю вказаного злочину було встановлено чотирьох місцевих жителів, троє з них є неповнолітніми.
Лише одному із підозрюваних був 21 рік, інші хлопці – підлітки 15 та 16 років. Як з'ясували слідчі, компанія того вечора святкувала. Підлітки спочатку вдерлися до одного з будинків та викрали коньяк.
Ми пішли в хату, вкрали коньяк, випили, пішли в другу хату по гроші.
Будинок, в який полізли хлопці за грошима, належав загиблому. Проте знайти бажані заощадження в дідуся хлопці не змогли. Сусіди старенького кажуть, в нього їх і не було.
Лишнього в його нічого не було, що там у хаті якихось цінностей дорогих, в його нічого такого не було. Ну, воно видно, знали, що пенсію, може, яка в його була, більше його цінностей ніяких не було.
Проте невдача в пошуках грошей чомусь не зупинила підлітків. Замість того, аби просто втекти, вони взялися катувати старого. Зв'язали, стали бити та погрожувати, що спалять хату.
Открутили балони, підпалили. І все, тоді опять потушили. Так разів чотири. І все. А тоді на останній раз підпалили і втекли.
Останнє, що зміг зробити дідусь, це вибратися на вулицю з палаючого будинку. Там старенького і полишили сили. Там його, побитого, і знайшли сусіди.
Мені просто хочеться спитати, ну за що? Ну за що? Ну звідки оце?
Він нікого не обіжав ніколи, він був безобідний.
Усі затримані зізналися у скоєному. Цікаво те, що проблем із законом підозрювані раніше не мали, і вдома з хлопцями у батьків проблем не було.
Дома це золоті діти. Тобто дома це, я навіть не знаю взагалі як. У мене навіть в голові це не вкладається.
Слідство ще триває. Перед законом юнаки, які навіть не мають паспорта, відповідатимуть по повній.
Вік їхній вже дозволяє притягнути їх до відповідальності.
Слідчі, які працюють із затриманими, говорять, що підлітки ще повністю не усвідомлюють, наскільки жахливу провину вони вчинили і яким буде покарання. Поодинці хлопці були розсудливими та працьовитими, проте коли зібралися разом, кожен із них втратив своє «я», яке перетворилося на «ми», і це «ми» забрало життя у ні в чому невинної людини.
Ну, я думаю, що вони бачать, як зараз телевідення таке, бачите, що воно показує для дітей таке все. Коротше, показує погане телебачення.
Ну, если, может, какое-то что-то кому-то доказать, вот какое-то соревнование между собой устраивают.
Им скучно. От скукоты они начинают себе искать приключения, и за счет этого они начинают, им хочется именно острых ощущений, не такого, как вот было раньше.
У дітей недостатньо висока самооцінка і недостатньо високе розуміння. Ви знаєте, ви прекрасно знаєте, що словами порядність, честь у нас не дуже. Значить, нема співпереживання, нема честі і внутрішнє інтелектуальне насильство, і нема впевненості в собі. В такій ситуації лідер, це може бути теж підліток, може бути людина старша, і навіть не тільки чоловік, а й жінка. Вони своєю харизмою і своїми пропозиціями дають вихід цим почуттям. Дуже важливо, що наші діти не знають, що бути не таким, як всі, зовсім не страшно і навіть є дуже важливим. А дорослим я би сказала, що треба бути ближче до дітей, щоб вони вам довіряли, щоб ви знали, чим живе ваша зовнішня благополучна дитина, щоб у вас не були просто галочки, які ви ставите, от оцінки нічого, сидить вдома, не ходить в погану компанію, слава Богу.